Всім привіт! Я Талія, і це три аніме серіалів, які повинен подивитися кожен.
Темний дворецький відкриває для вас світ інтриги та магії. Себастьян, вірний дворецький, та Сіель, головний герой, який у пошуках правди про смерть своїх батьків. Усі персонажі серіалу мають свої унікальні риси, що роблять їх незабутніми. Стиль та атмосфера серіалу, деталізація фонів, вишуканий дизайн персонажів та неймовірні костюми, багатство деталей та темний елегантний світ серіалу. Таким чином, «Темний дворецький» – це серіал, який захоплює з перших хвилин та переносить у світ загадок та небезпеки. Я впевнена, що ви не пошкодуєте, вклавши свій час у цю подорож. Доктор Стоун – відродження науки та пригод у постапокаліптичному світі. Це аніме, де наука стає єдиним ключом для виживання. Ми бачимо світ, де всі люди перетворюються на камінь, а через три тисячі сімсот років головний герой Сенку пробуждається та розпочинає боротьбу за відродження людства. Сенку та його команда відновлюють технології та розвивають нові винаходи, використовуючи наукові знання. Серіал «Доктор Стоун» підносить науку та винаходи на новий рівень, розповідає захопливу історію про відродження людства. Я впевнена, що ви захопитесь цим світом та залишитесь в захваті від персонажів та їх досягнень. Клинок, який знищує демонів. Цей серіал демонструє захоплюючі битви, величні пейзажі, самураїв та надприродні сили. Танджиро, який втратив сім'ю, а його сестра стала демоном. Головний герой починає свій путь у пошуках лік. У цьому світі демони не просто зло, це історії та емоції, які вам подобаються не менш, ніж наші герої. У кожного самурая свої техніки та вміння, а також магія, яка й дозволяє протистояти демонам. Також дуже багато уваги приділяється внутрішній боротьби героїв та страхи, що змушує задуматись. Отже, «Клинок, який знищує демонів» – це аніме, що змушує нас пережити емоційні моменти. Впевнена, що ви, переживши разом з героями їх неймовірні пригоди, ще не раз повернетесь до цього аніме.
На цьому все. Став вподобайку, підписуйся, пишіть в коментарі свої улюблені аніме. Слава Україні! Героям слава!